України адвокат в будь-якому випадку, яке б судове засідання не було. Отож, е, згідно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України передбачено, що кожен має право на правову допомогу у випадках, які передбачені законом. І згідно, м, згідно цьому, абсолютно будь-який громадянин, не згі-, не дивлячись на те, який рівень його обізнаності в законі, має право отримувати такого, м, собі помічника в будь-якому судовому процесі. Відповідно, наразі, на даному етапі ми маємо, що держава не нада-, не да-, можливо, не надає, звичайно, адвоката в будь-якому випадку. Можливість є, е, тому, що можна самому взяти за певну плату, наняти собі адвоката. Більшість людей не можуть собі цього дозволити, звичайно, бо тому що їхня зарплатня плата варіюється в, е, великій сумі, можна сказати. Введення обов'язковості адвокатів може дозволити в тому, що більшість людей зможуть себе гідно захищати в будь-якому роду справ. Наприклад, не кожен може знати певні нюанси справи. Він може бути, е, можливо, схвильований, коли сам особисто себе захищає під час судового засідання, і забувати певні факти, певні якісь нюанси, і, відповідно, погіршувати або покращувати свій стан і майбутнє вирішення даної справи.